Представники облради пошанували пам'ять Андрея Шептицького. В день 67-х роковин від дня смерті митрополита Олег Панькевич та Василь Пазиняк взяли участь у поминальних заходах. У Прилбичах, селі, де народився предстоятель Української греко-католицької церкви, громада помолилася біля каплиці усипальниці родини Шептицьких. Далі прочани пішою ходою рушили до храму Святої Богородиці. Саме тут і відбулася архієрейська служба Божа.
Поряд із провідниками, які збройно боролися у свій час за незалежність України, Бог нам дав митрополита Андрея, який став однозначним духовним авторитетом. І, власне, та єдність, вона нам дала цей історичний період, важливий для української державності, завдяки якому ми сьогодні, зрештою, і маємо українську державу.
Людина, яка мала сміливість опиратися загарбницьким режимам, бути надійною духовною опорою для свого народу. Так охарактеризував митрополита Андрея Шептицького владика Венедикт.
Яку би ділянку не взяти суспільного, культурного життя, всюди причетна його рука. І це не тому, що таким був митрополит Андрей, просто він провадив глибоке духовне життя, і ми би сказали, простому був в єдності з Богом, і Бог міг дуже легко послугуватися з ним, Бог міг дуже легко війти в ту чи іншу ситуацію. Тому митрополит Андрей був чутливий на ті чи інші потреби.
До Прилбич пошанувати пам'ять митрополита з'їхалися сотні прочан, однак найбільше пишаються своїм земляком місцеві мешканці.
Митрополит Шептицький, він для мене так святий. Я дуже його ціную і молюся завжди до нього, щоб він мені дав поміч моїй родині, моїй сім'ї, моїм дітям, внукам і також мені.
Опісля літургії Олег Панькевич та Василь Пазиняк поклали квіти до пам'ятника митрополитові Андрею та блаженному Климентію Шептицьким.